Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я поділюся думкою, чому на даний момент, як ми можемо зараз замітити, є надзвичайно багато активності іменно не в крипті, а з стейблкоїнами. Кудись свої стейблкоїни залочити, кудись їх занести в сейл і так далі. Що це взагалі може означати та чи добре це для крипти? Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Можливо, аналогія або той же самий приклад, він не буде сильно сумісний, але цій думці слід бути. Я думаю, що більшість відсотків розуміє, коли проект запускає стейкінг, в дев'яносто п'ять відсотків, що це йде засадження гоїв. Тобто вони свій дорогий чи, можливо, недорогий актив продають хом'якам. У великих об'ємах люди це хавають, адже вони розуміють, що сьогодні вони вложать умовно там тисячу, дві, п'ять тисяч доларів, а за легкий рік буде плюс двадцять, тридцять, а то й сорок чи п'ятдесят відсотків. Плюс сюди вони ще й впихують airdrop, що airdrop також буде жирний, і зараз потрібно бігти та відкупляти іменно крипту та лочити, адже ви зможете заробити в декілька разів більше. Багато прикладів я приводити не буду, але у більшість відсотків проєктів, у яких є стейкінг, графік виглядає практично ось так. Дивіться, в цьому ціновому діапазоні токен вийшов, проторговувався, все нормально, ніякого стейкінгу не було. Потім ми побачили падіння на долар тридцять, долар двадцять. В цьому ціновому діапазоні дали проторговку, тим самим в цьому ціновому діапазоні анонсували, що відкритий стейкінг на Starknet. Дали проторговку, дали віру в те, що от вже дуже скоро стейкінг повпливає і ми будемо зростати. Але, як ми можемо замітити, в цьому ціновому діапазоні команда просто продавала токени хом'якам, навіювала, е, те, навіювала лапшу, що все нормально, ми думали, припустимо, прості люди, що думали, так, п'ятнадцять, там умовно двадцять п'ять відсотків річних ми на Старкнеті заберемо. Плюс до цього всього ми ще заробимо на зростанні монети, адже всі чекали п'ять-десять доларів, тим самим люди відкупляли. Ну дивіться, проторговка. Ну що, ми будемо падати? Хто скаже, що ми би падали? Ні, ми будемо рости. Тим самим команда знала, що робить. Дала проторговку, розгрузила свій об'єм, який в неї був. І тим самим пізніше ми бачимо падіння на вісімдесят дев'ять відсотків. І ви думаєте, що цим людям, які набрали, е, в стейкінг Starknet, цікаві цих десять чи там умовно тридцять відсотків, які їм дасть за рік часу Stark? Та ясно, що ні. Вони і близько в нуль не вийдуть, вони зараз в лютому мінусі. Їхній портфель по Старку склався до нуля. Наступний претендент – це Wormhole. Також крута монета.
Аля крута монета. В цьому ціновому діапазоні запустили стейкінг, говорили це, за, за стейкінг будуть роздавати крутий дроп. Люди повірили, люди занесли в стейкінг, люди купили токен по шістдесят центів, а хтось взагалі купляв по долару, хтось з дропу навіть не продавав. Тим самим люди очікували і два, три, і чотири долара, та ще й очікували заробити з ейрдропу. Але після цієї проторговки, коли команда успішно, як і тут продавала, як і ось в цьому ціновому діапазоні також продавала, зараз ми бачимо падіння на вісімдесят шість відсотків. Ви думаєте, що якийсь дроп покриє ті витрати, е, які е, вони купили умовно токен Wormhole по шістдесят або по сімдесят центів? Звісно, що ні. І якщо вони умовно заберуть за рік часу, за два роки часу тридцять-сорок відсотків, то умовно ось тут в них було дві тисячі монет, то десять-двадцять відсотків їм дадуть там умовно двісті-двісті п'ятдесят монет, плюс ще там airdrop сто монет. Окей, вони заберуть триста-чотириста монет. Але при тому, що монети в них збільшаться, добре, але баланс у них укатаний в дно. Такі графіки можна показувати дуже багато. Є дуже багато проєктів, які анонсували стейкінг. Я не знаю, чи Celestia анонсовувала стейкінг, але в цьому ціновому діапазоні активно загружали людей в стейкінг. Стейкінг на Celestia точно є. Я впевнений на сто відсотків в гаманці Keplr. Всі рекомендували стейкати, всі говорили, що це гем, що за Celestia будуть роздавати багато дропів. Люди в цьому ціновому діапазоні відкупляли, очікували Celestia там по п'ятдесят, по сто доларів. Всі купляли в довгосрок, всі лочили Celestia в довгосрок, але що ми зараз бачимо? Умовно від точки дванадцять доларів до сьогоднішнього, до сьогоднішньої позначки в долар п'ятдесят, це просадка на мінус вісімдесят сім відсотків. Чи є сенс сидіти в цих альткоїнах, не знаю, але суть в тому, що коли команда анонсовує стейкінг, в більшості це все засадка гоїв, тобто вони нам розповідають, що вони нам там дадуть, не знаю, п'ятнадцять відсотків, сорок відсотків річних, хоча сорок відсотків річних я ще такого і не бачив, можливо, взамін, що токен там умовно аля буде рости, проект розвивається, ми будемо заробляти, а вони втіхаря просто весь цей час продають свої токени нам, вони нам навішали лапші і нам цей свій об'єм розгружає, тому що їм потрібна ліквідність, щоб продавати свої монети. Що відбувається зараз? На ринку появляється багато можливостей, куди ми можемо прилаштувати свої стейблкоїни і тим самим забрати, по суті, не пасивно, а безризиковано прибуток. Той же самий річний відсоток, який умовно дає о кей екс. Звісно, що ми можемо забрати в будь-який момент, але є пули, є м, різні Протоколи, в які ми заносимо, але за тиждень, за два, за три тижні ми забрати не можемо. Нам потрібно чекати ось цей термін. Взагалі, чому на даний момент так багато можливостей іменно стейблкоїнами? І чому зараз роблять негативний фон в крипті? Тобто, зараз всіх заставляють не на фомо, окей, але заставляють виходити з крипти, з альткоїнів, адже альткоїни це скам, тим самим зберігати ю ес ді ти і ю ес ді ти заносити в різні протоколи та заробляти без ризиків. Оце мені просто здається, що це просте хом'яче викурення з альткоїнів. Тобто, так само ж як засадження в стейкінг. От купляйте цю монету, заносіть під десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків річних, ми вам ще airdrop дамо. Ви заробите сто відсотків, відкупляйте цей токен, все буде добре. На цьому токен падає до нуля, і нікому ж цей airdrop не потрібен, нікому цих десять-двадцять відсотків не потрібні, адже сума, яку людина купила, практично укаталася до нуля. Стейблкоїнами трішки інше. Якщо тут ми купляємо і тут нас укатують в дно, то іменно тут нас з стейблкоїнами висаджують з крипти, і крипта почне летіти. По моєму баченні, вже достатньо багато криптанів не відкупляють крипту. Багато криптанів, багато адмінів, багато інфлюенсерів вже не вірять в зростання крипти. І зараз на ринку відбувається все так, що нам з вами дають можливість не заробити на крипті, а заробити, маючи стейблкоїни. Тобто не заробити на рості альткоїнів, а заробити іменно на стейблкоїнах, на десять, там, двадцять, тридцять відсотків на свій сайт і так далі. Зараз багато сейлів, багато різних штук, де можна примножувати свої ю ес ді ти, скажімо так, без ризиків, але тим самим вони нас з вами потихеньку заставляють виходити з альткоїнів. Але мені особисто ця ситуація максимально пого-, подобається. Можливо, аналогія і приклад з стейкінгом, коли там вони засаджують, а тут вони висаджують, не сильно сумісна. Але я думаю, що цій думці бути. Тому, чим більше людей не відкупляють крипту, чим більше людей вже не усереднюють свої позиції і не вірять в зростання, тим швидше ми будемо зростати. Ми можемо зараз умовно вийти з ринку, вийти з позицій, зайти назад в позиції, можемо примножити на якомусь сейлі гроші і так далі. Але Нам ніхто не гарантує, що сьогодні ми вийдемо з позиції, занесемо в сейл, заморожимо свої гроші там на п'ять, буквально на сім днів, а альткоїни будуть знижуватися або будуть стояти на місці, чекати, що ми назад свої стейблкоїни перелили. Звісно, що цього я не роблю, у мене є вільні стейблкоїни, де я можу зайти умовно, занести туди в пул, занести в цей сейл і так далі. Але робити такого, щоб умовно продати крипту і залити кудись умовно в якийсь сейл гроші, цього робити не потрібно, адже одним прекрасним днем ти можеш проснутися і альткоїни вже взлетіли на двадцять-тридцять відсотків. І є велика різниця, коли ти умовно купив токен по одному доларі, а коли ти купив токен там по долар п'ятдесят або по два долара. Я думаю, що навіть на даний момент, хоча, можливо, ми можемо сходити ще нижче, і те, що ми сходимо ще нижче, я на це ставлю ставку. Якщо ви дивилися мої минулі відеоролики, е, мій прогноз по альткоїнах ви прекрасно знаєте. Альткоїни можуть сходити ще нижче, але навіть зараз взяти під фліп або навіть просто взяти зараз на альтсезон, це хороша точка входу з, е, умовно ризик з прибутком точно сумісний. Звісно, що ми зараз проторговуємося в каналі, з якого <coughs> ми можемо як і сходити на три долара, так і можемо умовно сходити на десять доларів. Тому зараз є вищі ризики втратити свої гроші, але зараз є вищі шанси, що ми можемо більше заробити. Я вже неодноразово розповідав, що взяти Stark або там умовно Aptos по чотири долара, а що умовно потім взяти Aptos по десять доларів. Давайте подивимося. От умовно, якщо ми візьмемо Aptos по чотири долара і ми побачимо ціну в двадцять доларів, хай буде приблизно це чотириста відсотків зростання. А що буде, коли ми візьмемо Aptos по десять доларів? Це сто відсотків зростання. Є велика різниця. Звісно, що ось тут, як ми побачимо умовно зростання, побачимо проторговку, закріплення, так? І тим самим вихід, то звідси це вже буде очевидно, що ми продовжимо рости. Зараз це не очевидно, і тим самим зараз ризики втратити свій капітал є більші, але, е, шанс, що ви зробите більше іксів, також є більший. Тому особисто я продовжую не то що спостерігати за альткоїнами, я особисто маю в позиції Пепе. Давайте ми цю монету знайдемо. Я зараз знаходжуся в гарній точці входу, я так вважаю, це нуль крапка чотири нуль дванадцять. Тим самим у мене просадка не є велика, це по споті, якщо ми беремо спот. Якщо ми візьмемо угоду на ф'ючерсах, якщо особисто я б чекав падіння по ринку, звісно, що я б не заходив угоду на дванадцять з половиною тисяч доларів. Кого немає в телеграм-каналі, рекомендую підписатися, тому що всі угоди я показую, розказую, розповідаю. Бачимо, що в моменті було дев'ять і двісті доларів.
Тим самим, якби я чекав падіння, зараз е, я б е, умовно не заходив в лонги. Тим самим вірю в памп, вірю в Пепе, вірю взагалі в відскок. Я вже неодноразово розповідав, що я очікую домінацію в зону п'ятдесят п'ять відсотків. Тим самим є шанс, що альткоїни покажуть хоча б вже якесь мінімальне зростання. Звісно, що зараз ми ось так не підемо. Це, я думаю, що всім зрозуміло. Ми будемо ось так проторговуватися і продовжувати знижуватися. До прикладу, зараз ми торгуємося на відмітці п'ятдесят вісім кома тридцять вісім відсотків. Easy можемо показати щось ось так, кудись в зону, ну, до шістдесяти я не сильно думаю, що ми можемо дотягнути, але умовно п'ятдесят дев'ять і п'ять мінімально проторгуватися і оновлювати лої по домінації. Ось приблизно десь такий прогноз я очікую. Але якщо брати глобально, зараз я очікую домінацію кудись в зону п'ятдесят п'ять відсотків. Там вже будемо відбиватися, дивитися, як показують альткоїни, будемо закривати, можливо, памп, який я вже достатньо довго е- чекаю на профіт. Хоча був профіт перший раз, а ми вже його зняли. Зараз також памп вже малює профіт, але це і близько не той профіт, за яким особисто я прийшов. І, до речі, всі угоди, які я відкриваю, я відкриваю на біржі BingX. По-перше, тут практично найнижчі комісії. По-друге, вам ніхто просто так, як інші ці біржі роблять, не заблокує BingX аккаунти. І так як я являюся партнером біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!